Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани. Смачного! Сьогодні буду готувати своїй родині дуже смачну страву з капусти, яка зветься капустяники. Буду готувати їх з рисом та свинячим фаршем. Усе, що я використовувала для їх приготування, надам під відео у опису. Начну готувати з того, що промию пів склянки рису. Можна брати будь-який рис. Після того, як його добре промию, воду зливала десь до 4 разів, висипаю його у киплячу воду та готую до готовності під кришку десь хвилин 10. Тим часом окремо шинкую капусту та на шинківці складаю її у миску і також заливаю киплячою водою на 10 хвилин. За цей час рис вже буде готовий. Зливаю з нього через сито зайву воду, з капусти також через сито зливаю воду і гарно її віджимаю. Даю і рисові, і капусті трохи остигнути. І на цей час натру на крупній тертушці цибулю, до якої кладу теплий рис та теплу віджату капусту, а також свинячий фарш. І вбиваю яйця. Солю, кладу чорний перець за смаком і 3 столові ложки борошна. На пательню наливаю олії, щоб покрила дно, і викладаю столовою ложкою нашу капусту з рисом та фаршем. А можна змочити руки у воді та зробити руками невеликі котлетки. Коли края навколо засмажаться, перевертаю на інший бік і накриваю кришкою та жарю зі зворотнього боку вже під кришкою десь приблизно 5 хвилин. Весь час жарю на середньому вогні. Капустяники виходять дуже соковитими всередині. Ставте вподобайки, бо це дуже смачно, повірте. У нашій родині такі капустяники полюбляють смакувати зі сметаною і гарячими. Тож піду кликати своїх рідних до столу. А вам усім кажу, обов'язково приготуйте і ви для себе такі капустяники. Смачного вам! Та заходьте знову на мій канал, де ми готуємо з вами багато смачних страв. Сподіваюсь, що ви активізували мій дзвіночок під відео, щоб не спізнитись на перегляд моїх наступних відео. А на сьогодні усім па-па!